Два сонечка я знаю, мов куля золота, одне у небі сяє, а друге ось літа. За сонечком маленьким біжу я навпростець, ловлю його у жменьку, мов сонця промінець. Боятися не треба, лети собі у світ, і сонечку на небі мій передай привіт. Так, малята, ми з вами прослухали віршик про жучка сонечка. Давайте ж його розглянемо. Жук сонечко невеликий, його легко впізнати. Його тіло круглої форми, червоного кольору. На спинці чорні крапочки. У сонечка мала голова, на ній очі і вусики. Він добре літає, має крила. Малятка, пропоную вам сьогодні зробити свого жучка сонечка за допомогою паперу. Будемо робити аплікацію «Жучок сонечко». Для цього нам знадобиться клей, пензлик, клейонка, серветки, шаблон листочка зеленого кольору, шаблон овалу чорного кольору для тіла комахи, а також шаблон двох кол червоного кольору для крил комашки. Та спочатку давайте порозминаємо трішки наші пальчики. Приготуйте пальчики, малята.
Красиві квіточки розтулили пелюстки, вітер легко дихає, квітки заколихує. Красиві квіточки стулили пелюстки, тихенько спочивають, голівку схиляють.
Починаємо роботу. Спочатку викладаємо деталі аплікації на папір. На листочок викладаємо тіло сонечка та кола червоного кольору, але ми їх спочатку повинні зігнути навпіл. Ось так. Та викласти зверху на тіло нашої комахи. Вони повинні трішки розходитися в сторони. Прибираємо деталі нашої аплікації та будемо починати їх приклеювати на листочок. Клеїти будемо на клейонці. Починаємо із тіла нашої комашки. Добре його промазуємо клеєм. Приклеїмо десь посередині нашого листочка. Допомагаємо серветкою. На тіло комашки я приклеїла заздалегідь маленькі білі крапочки. Це очі нашої комашки. Потім беру крила, теж їх промазую клеєм з однієї сторони. Ось так, щоб вони були начебто відкриті.
Те ж саме буду повторювати і з іншим крилом. Потім беремо чорний фломастер і малюємо жучку вусики, серединку для очей та чорні цяточки на крилах. Ось такий жучок сонечко у нас вийшов. Дивіться, які гарні у нього крила. Він може з ними навіть полетіти. Ось так. В маминій долоні сонечко вовтузиться, сонечко з краплинками, з чорними зернинками. Видерлось на пальчик, усміхнулось сонечко, розгойдало крилечка й полетіло в полечко, де квітчасті хвилечки. Малятка, ми з вами сьогодні познайомилися з цікавою комашкою, яка називається сонечко. Ми робили з паперу, клеїли так різноманітних гарних божих корівок, сонечок. На все добре, малята, до побачення, до нових зустрічей!